Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео 8 завдань. Давай переходимо до першого завдання. Наше перше завдання — сточити олівець за одну хвилину. Що ж, поїхали? Ось у нас стирачка з олівцем. Поїхали. Время пішло. Ща, ща, ща. Ага. Давай. Ща, все, давай. Ось такий у нас тепер олівчик. Що ж, переходимо до другого завдання. Друге завдання у нас складається. Нам треба відгадати, що за річ лежить в коробці, не дивлячись. Ось у нас коробка. Я на неї не дивлюся. Поки що будемо угадувати. Так, там щось тверденьке. Якщо прижать, м'ягеньке буде. Ну, це якийсь фрукт, наверное. Фрукт. Там є ветка невеличка. Так, наверное, це груша. Ні, ні, не груша, хай буде яблуко. Так, це яблуко. Добре. За ці два завдання 20 балів і плюс 25 балів. У нас тепер 45 балів. Ми маємо набрати 100 балів. Друге завдання у нас складається стрибати на масажних ковриках одну хвилину. Що ж, поїхали? Ось наші коврики. Одна хвилина пішла. Неприємно. Дуже боляче.
Що ж, ця хвилина закінчилась. Ноги дуже болять. Що капець. Ну ладно. За це завдання ми получаємо 25 балів. Переходимо до наступного завдання. Найди синю. Треба знайти одну реч якусь неізвісну середині квасольок. Так, ось наші речі. Ой, наші квасолі. Треба тепер знайти. Що ж, поїхали. Це щось має бути маленьке, може бути велике. О. Що ж це таке? А, ось вона. Ми знайшли нашу реч. Це у нас міні-коробочка. Так, за це ми получаємо 35 балів. Тепер у нас виходить, ми набрали 60 балів з цього раунда. В итоге у нас тепер 105 балів. Але, оскільки, щоб не було скучно, ми наберемо максимально, скільки можна балів. Попробуємо набрати максимально. Що ж, переходимо до наступного завдання. Переходимо. Наше завдання складається, щоб треба підкинути стакан і щоб він став. Типа, щоб він став отак от. Що ж, поїхали? Це буде довго. Він став. Оказалось, недовго. Ладно, за це завдання ми получаємо 20 балів. Тепер у нас 125 балів. Переходимо до наступного завдання. Окей, переходимо. Завдання у нас складається, треба попасти м'ячом по цілі. Пішли. Давайте попадемо. Перша попитка не попалась. Давайте до другої переходимо. Друга попитка.
Бумажка зарухалася, получається, я попав. За це завдання ми получаємо 20 балів. Добре. І переходимо до останнього завдання. Погнали. Все, продовжуємо. Наше тепер ми маємо. У нас є бутилка з водою. Всередині неї є олівець. Ми маємо, щоб олівець застряв тут, а він не вилазив. Це наше завдання. Ну, давайте пробувати, якщо це можливо. Так, я так розумію, що це неможливо зробити. Не знаю, може ви хтось, напишіть в коментарях, може ви зможете це зробити? Но у мене щось не виходить. Щось зовсім. Може, я неправильно якось роблю. Напишіть в коментарях. Ладно, коротше, не виходить. Ми за це мали отримати 25 балів, але ми їх не получаємо, бо ми не змогли пройти. Наступне завдання — вилити всю воду з цього бутилки за 10 секунд. Бутилку набрали. 10 секунд засікайте. Все, пуста. Бутилкою треба вилити водою. Ми получаємо 20 балів. Тепер це було останнє завдання. Так що ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім пока.